Всім привіт! Через обід вирішила зробити трішечки е, страву з лаваша. Колись думала, е, знаєте, назвати свій некулінарний блог з тисячі одна страва з лаваша. Має ось такий лавашик, якийсь з цільнозерновим борошном. Він такий цікавенький. О. І будемо зараз робити з нього, знаєте, ось таку штучку. Е, так, зараз я позагинаю. Кожну буду перемазувати. Тут у мене творог, два яйця і, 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 і трішки майонезу. І будемо з вами запікати. Візьму ложечку, бо я з вилочкою старалася. Я не перебивала блендером. Старалася просто перед, так, знаєте, вилочкою. Хочеться швиденько зараз зробити цю ситуацію. Тут він поламався. Хотілося б ось так, знаєте, позагинати. Але, напевно, не буду. Ставлю в кожен такий... Зараз, зараз трішки ще. Так, зараз, зараз гарно промазую, щоб вийшла така, як запіканочка. Ставлю в кожен... Маю такі сотілети пластинками. І між кожен ставлю, просто не знаю, в принципі, наскільки воно буде цікаво. І ще, знаєте, що хотілося б? Напевно, по дві. Хотілося б ще нарізати, у мене є от до сиру. Дуже добре було б, ну я зараз подумаю, можливо, просто посиплю. Зараз подивлюсь. Дуже добре було б зелень. Зелень, зелень, зелень. А якщо брати творог, то з творогом шикарно, можете, звісно, не погодитися, але чесно, з творогом шикарно дивиться кріп. Зелень кропу, це щось, але чекайте, бо не можу, у мене і петрушка, і кріп. Не можу випхати зараз, бо воно якось так впереміжку. Зараз я трошки кропчику сюди наріжу. Так, зараз, щоб не забагато. Ой, як гарно пахне. Не так гарно, о, не так гарно, звісно, як спочатку, але, але все одно гарно. Зараз трішечки наріжу. Напевно, багато не хочу. Ось так. Вистачить. Беру ножичок. Зараз, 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 зараз. У мене є досить цікавий такий ніж, який я давно не використовувала. Але зараз секундочку. Але я купляла його виключно для зелені. Не знаю, чому давно не використовувала. Але бажано змінити цю ситуацію. Так, надіюсь, не повідрізаю собі пальці з нігтями разом. Зараз швидесенько і покладу В ось так, все. Напевно, вже тут не буде, але сюди сиплю. О! Так, зараз забираю вилку. Ось так. М-м, ням-ням. М-м. Хотілося б це ням-ням посолити, ви знаєте? Так, сіль. М-м, але смачно. Ну, не солено так, як має бути, але смачно. О, посолила. Ну, сутілета ще ж буде, то воно все одно буде як солено. Так, кладу другий. Ось так. Така штучка, дрючка. Угу. Так, бачите, цей по-іншому вигнувся. Знову беремо зелені, перемащуємо. Ой, яка краса. Я вам скажу, що з вигляду буде така квіточка у мене. І не треба би сутілету ставити, але хочеться чомусь. А ну ще трішки. М-м. Сирочок. Е, і хто любить е, всякі такі запіканочки з е, творогом, з тертим твердим сиром. Лаваш для цього ну просто, ну просто шикарно підходить. І е, я сама по собі любитель лавашу, лавашу, лаваша. Е, просто навіть в звичайному такому вигляді, без ніяких, е, скажімо так, без ніяких добавок. Тобто я його можу і, ну, сирого, сухого гризти. Напевно, це така страва, яка у мене йде без жодних приправ. Може йти. Але, звісно, якщо ми в лавашик загорнемо класний фаршик з чимось, так, з грибочками, жульєн у лаваші, до речі, досить цікаво виглядає. То навіть не жульєн в лаваші, то така якби, я би сказала, що це шаурма. Така жульєн шаурма через дефіс. Теж досить цікаво виглядає. І стараюся, в принципі, щось такого плану робити, тому що звичайні страви, вони трішечки якби піднабридають. Е, і запікати, це, напевно, найкраще, що може бути. Бо, а, секунда. Так, бо, скажімо так, не зовсім добре там щось смажене, хоча десь, десь колись смажу. В лаваші такі, типу як бандерики з лавашу роблю. Дуже смачні, мені дуже подобається. Тому деколи і смажу. Але все-таки віддаю перевагу, хто б що не казав, віддаю перевагу запеченому. Ой, секундочку, заберу. Запечене воно для здоров'я набагато, набагато краще.
Тому, тому, якщо вам щось такого плану подобається, це як, як варіант. Така ніби запіканка з торчащими краями, я б так сказала, тому що, скажімо так, якщо б хотіти, щоб воно повністю, треба різати, можливо, добре б було б лаваш порізати ножничками і з ось такою переміжку, перемішати з творогом. Але можна, можна і так. Це вже, знаєте, варто заморочитися. Але я не заморочуюся. Зараз я трішки замну, щоб воно було ось так, бо хочу зверху замастити, залити і поставити ще одну, ось, зараз, ще декілька сотілет і на запікання. Опа. Зараз ми його розмазаємо і ставимо ще декілька сотілет і будемо запікати. Трішки тако, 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 тако до серединки, щоб воно просто було менше таких торчащих країв, оскільки вони ж при запіканні, вони ж будуть тверді, будуть хрупати, так? А коли ми перемазаємо, хрупати вони не будуть, а будуть гарно пропечені. І будемо з вами їх їсти. Тут, по суті, довго пектися не, вони не, ця запіканочка така, а-ля запіканка, не повинна, бо, ой, чекайте секундочку. Тут же все, по суті, готове. Ну, не враховуючи лаваш, тому що він, в принципі, е, такий напівготовий, я б сказала, так? Декілька хвилин просто в духовці. Ну і, звичайно, яйця. Не забуваємо про яйця. Яйця не можна залишати без уваги, тому що сире яйце може дуже сильно нашкодити. А в загальному, дивіться, яка краса. Ой-ой. Так, все. Ми це зараз закидаємо в духовочку при сто сімдесят п'ять градусів. Я свиня, але зараз ми це все поприбираємо. І, напевно, хвилин так на, напевно, хвилин так на п'ятнадцять, двадцять, тому що я її не розігрівала, тому на двадцять хвилин. Закидаємо і покажу результат.
А зараз покажу вам трішки прогулянки по місту. Це я, як завжди, все, що я не роблю, я не роблю. Цікавий надпис, до речі, все ж завжди заходжу в цей магазинчик з посудом, досить цікаво передивитися. Ми вирішили трішки погуляти, мали справи, ще маю зустріч з подругою. Так, ота сковорідочка все-таки мене очікує, але я шукаю, щоб була з покришкою. І вирішили ми погуляти. Погода сьогодні сприяє. Дивіться, як під ногами уже повністю листопад. Хоча ще нема, ще нема, ще декілька днів по календарю, але листячко попадало. Тут у нас відкрили в центрі новий магазинчик Рошен. Дивіться, які курчата. Зараз вам покажу там курчата і е, Соняшники, які співають, ви собі не думайте. Тут люди фотографуються, ми просто познімали відео і пішли далі. Зараз хочу з подругою зустрітися, підемо в магазин, ну, як не по магазинах, так? Покажу вам. А то у нас пекарня завжди дивувалася, що зробили ось таку цікавинку. Вона теж в центрі і досить цікаво навіть з дітками подивитися. Гарно теж вже прибрано до осіннього такого Октоберфест. А оцей спить, колись дихав, зараз ні. Ну, думаю, на що його виключати, і так спить, так? Не потрібно, щоб дихав, тому, а дивіться, яка краса. Оце все для Хеллоуіну. Ми зайшли на живілендики ось такі. Потім покажу вам, що ми купили. Дуже цікаво це все зроблено. І, ну, обов'язково покажу, що ж ми такого тут нагребли. Таких смаколиків хімічних, хімічних, різнобарвних. Згадую собі готель Трансильванія. І оце ми зайшли в Сільпо. І зустріли такі фрукти, які ніколи не бачила. Надіюсь, це фрукти. Різноманітні. Ківано. Не знаю навіть, як це їсти. Тамарила. Боже. Так, пансіофрут, черемоя, опа, чекайте, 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 ще щось тут є. Чомусь там, де от то велике манго, оце не знаю, що таке, ну якесь фу. Ну, якесь фу, може горіх. Так, тут чомусь пише, що це ананас. Якщо це ананас, то я не впевнена, що я знаю, що таке ананас. Можливо, вони там поставили ціну. Мангустан, гранаділа, боже. Ну, скажімо так, я дізналась сьогодні досить багато нових слів. Правда, ні разу не зустрічала в реальному житті, прожила я вже тридцять шість років, йде до тридцять сім. Ну і це досить дивно. Так, тамарінд. Так, дивіться, якщо бажаєте купити розмальований гарбуз, то такий цікавенька теж до Хеллоуіна вбраний невеличкий куточок з отаким, як сказав мій син, другом. Сказав, чи він може сфоткатися з другом. <laughs> Я думаю, з яким? Я дійсно думала, що зустрів якогось однокласника, можливо, або що. І оце так у нас зроблена стеля над... Бачите, над овочами, це круть, це просто круть. Я тому вирішила вам показати. А ось тут це у нас над сирами, кудись лізе скелелаз із сиром. <laughs> Ну, взагалі так цікаво, я як мала дитина, ви знаєте, фоткала, знімала. Ужас, звісно, я в музеї. І оце, бачите, з іншого боку з ковбасами лізе скелелаз. Прикольно, ну чесно, прикольно. Одна маленька рибка плаває, всіх уже, напевно, з'їли. Це такі смаколики бомбезні. Солодощі, напевно, різноманітний шоколад.
Ну, наскільки я розумію, шоколад. Штрудель за гарбузик.
Всім привіт! Так, ми з, з центру міста. Дивіться, що ми маємо. Знову оця штучка. Така краса, зараз буду показувати. Опа, такі. До речі, у них якісь нові до хеллоуінчика. Я вам покажу. Дивіться, такі, такі. Один вже по дорозі з'їли. Дивіться, яка зміюка, Оленка. Йой, яка! Я навіть не бачила, коли син це поклав. Мішки гамі. Тепер кісточка для собачки. Маленька рибка для великої в компанію. Це що таке? Е, полуничка. Ой, боже. Це що таке? Черепаха. Черепаха менше за полуничку. Непорядок, одним словом. Величезна жаба в пару змії. Так, ще одна, ще одна. Е, гарбузик. Гарбузик, кавунчик. І, а, оба. Ще морква. І павучало, павучело. Ня. Коротше, так. І, і що ще таке швидесенько закидаю. Я то обріжу. Закидаємо, будемо нямати. Гуляли, ой, з подружкою. Дивіться, що ми взяли. Цукати ківі. Помело, до речі, чимось подібне. Не знаю, які тут ці цукатики. Мали би бути смачні. І, а, о, дирочка, дирочка. А, воно наклеєно такою штучкою. Я думала, що це пластмаска. Тут у нас двісті грам. двісті грам. Будемо пробувати куштувати. Кажуть, що добре, ну цукати не є дуже добре. Це не сухофрукти, це ніби в цукрі. Тому так. І що ще? Дивіться, купила чоловіку такий харчовий термос на дві ці. Зараз покажу, відкрию, зроблю огляд, щоб він пішов е, і брав собі в дорогу їсти, оскільки вже похолодало і якраз можна брати в дорогу. Літом зазвичай не добре, е, тому що е, літом кисне їжа. Е, додатково в комплекті, ой, секунда, йде така ложечка. Дивно, не вилочка, а ложечка. Зараз, зараз, зараз шукаю. Зараз, е, зараз. О, дивіться, ложечка така невеличка. І, о, виймаю, зараз покажу. І ось такий. Ось такий. О, дивіться, він такий подвійний. Тут розкривається раз, два. Відкриваємо кришечка. Тут воно ось таке, ой, Дивіться, не можу. О, витягується. Мало би бути герметично, бачите, є ця гумова резиночка. Є оця менша штучка. Відкриваємо, забираємо. І тут є ще одна, так само герметична. А, попробую відкрити. Е. Герметично. Герметично? Так. Відкривається, ця трішки більша. І можна, в принципі, брати одну. Тобто, якщо хотіти, дивіться, я зараз закрию, надіюся, що я закрию. О, пішло, гарно закриває, а на гаряче взагалі буде краса. І можна брати, бачите, ось цю і оці. Раз, два. Зараз, зараз. Не попадаю. Казала, що, казала ця, що треба попадати. І, бачите, може бути просто такий один. Якщо не брати двічі. Або ж брати дві штучки. Зараз складаю назад. Закладаємо. Буду приплюскувати. То зробила собі так, що будемо дбати про здоров'я. І зробила собі додаткову роботу. Чому так? Тому що буду кожної ночі, оскільки він на нічну роботу, вставати і що робити, як ви думаєте, наповнювати термос їжею, щоб була тепленька. Така краса. Тому будемо користуватися, оскільки м, трішки маємо проблеми зі здоров'ям, що стосується неправильного харчування, всім раджу їсти здорову домашню їжу і не грати кіна. Бо потім може бути погано. Ліків нам приписали, дешевше було купити термос. Це точно сто процентів. Тому термос купила, будемо користуватися. Е, і казала вам, що покажу оту запіканку з лаваша. На жаль, уже не покажу, тому що ми її практично, в принципі, з'їли. Але єдине, що забагато сиру, творогу, вона занадто така нутка. Хотілося б щось трішечки легшого варіанту. Оце точно.